По-перше, я сказав, що я вас всіх прийму, тому що ви дійсно багаточисельно прийшли. І в мене в третій годині вже плановий прийом громадян з особистих питань. Тому я шаную вас, ті люди, які сьогодні записалися, це біля двадцяти чоловік, вони також чекають, поки ми з вами переговоримо. Я вас послухав, і я дуже глибоко знаю питання. Дуже глибоко знаю питання, причому навіть набагато глибше, ніж ви.
Ясно.
Набагато глибше. Що ця людина наробила? Це який Віталій. Що він наробив? Він наробив собі на довічне ув'язнення. Е, я не кажу, що він там нікого він не вбив, там, з особливою жорстокістю і так далі, тому подібне. Ну, то шахрайство, яке він вчинив на теренах Івано-Франківська, ну, я не пам'ятаю не за свого головування, не за е, незалежної України радянської доби.
Кримінальний талант, одним словом.
Слухайте, ну це, це просто-напросто.
Геній.
Е, це не геній. Він просто скористався, скористався вашою, вашою безпечністю і вашою довірою. Бо якби не було вас безпечності і довіри, такі шахраї б не процвітали. І мільйони не збирали. Молодий чоловік, я вас слухав уважно, не перебивав. Давайте без коментарів. Е, і е, до мене на протязі останнього періоду дзвонять мої знайомі, е, які е, так само попали в тенета оцього шахрая, екватора, які кажуть, ну як вийти з цієї ситуації? А я кажу, шановний, а чого ти не позвонив мені перед тим?
О, якби ми знали.
Я ж вас не звинувачую ні в чому, шановний.
Якби ми знали, з ким ми зв'язалися.
Але я хочу, щоб ви мене зрозуміли. Я вам зараз поясню, чому. І пані, про АТО не треба мені тут говорити. Я там був, в АТО. Я був в Щасті, я був в Амвросіївці, я возив туди допомогу і так далі. І зараз допомагаю. І в середу ви будете бачити, от, і що я буду передавати, що ми закупили за рахунок коштів сім'ї Анушкевича, не бюджету. Тому, <clears throat> що стосується АТО, всі, хто перебуває в АТО, в різних підрозділах, і сто двадцять восьма гірсько-піхотна, от, і четвертий, і Івано-Франківськ, і Шахтарський, і Айдар, і Дніпро один, і Донбас. Вони всі знають, що я роблю конкретно і що робить моя дружина. Тому тут одне до другого не треба, знаєте, вибачайте, плюсувати.
Якби хтось поцікавився в мене, чи є можливість від'єднатися, я вам всім би чесно сказав би, незважаючи на те, куди я буду йти на наступних виборах, да, от я на цих виборах не приймав участі, а все рівно болото була купа. Знаєте, я такий висновок зробив. У дві тисячі десятому році болото було. У дві тисячі дванадцятому році я не був на виборах, болото було. В травні місяці я пішов на вибори, болото було. Тепер не пішов на вибори, знов болото. Знов болото, розумієте? Але незалежно від кон'юнктури, незалежно від того, який в мене імідж буде, який я буду відсоток мати там в перспективі, якщо я десь кудись буду балотуватися, я з вами говорив би чесно.